Як зробити відвідини стоматолога комфортними для нашої дитини? Багато дорослих, в тому числі і я, пам'ятаємо цей досвід не дуже позитивно. Адже було холодно, страшно, ця бормашина була в тебе в роті, вона робила боляче, гуділа. А от для дітей ми хочемо кращого досвіду. Як же це зробити? По-перше, відвідини стоматолога повинні бути регулярними, з появою першого зубчика. Тоді дитина звикає, що це нормальна, безпечна процедура, може подружитися з лікарем. Добре, якщо стоматолог розумітиме дитячу психологію і зможе знайти підхід до дитини. Зараз ми маємо можливість обирати лікаря, витратити час, щоб знайти свого лікаря, з яким дитина знайде спільну мову. Перші візити можуть бути не для лікування, а просто для знайомства. Посидіти в кріслі, подивитися на інструменти, поговорити про зуби, оглянути свої зуби разом з лікарем у дзеркалі. Якщо потрібне лікування, гігієнічна чистка, розкажіть дитині, що буде відбуватися простими словами. Не треба переконувати, тобі не буде страшно, це не боляче, бо страшно все одно може бути, і страхи треба приймати і проговорювати. Ну і певний дискомфорт теж може бути в залежності від процедур, які будуть проведені, і від чутливості вашої дитини. Чудово, якщо дитина отримає позитивні емоції у кінці прийому. Може бути невеликий подарунок, похід у магазин чи, наприклад, стікер. Наголошуйте на тому, що це важливо, що дитина молодець. Подавайте власний приклад. Можна, наприклад, узяти дитину з собою, коли йдете до свого стоматолога. Треба читати книжки, де описується позитивний досвід відвідин лікаря. Наприклад, книга Світлани Ройс «Ми до лікаря йдемо». Грайте удома у стоматолога. Є іграшки для гри у стоматолога, наприклад, крокодил, якому необхідно ліпити зубки з пластиліну, а потім лікувати їх. Звичайно, лікування зубів може бути величезним стресом для дитини, тому існують і альтернативні методи лікування зубів. Це медикаментозний сон або наркоз, який порадить вам лікар у разі необхідності.